А у мене тут розцвіли дельфініуми багаторічні. Правда, вчорашній дощ з вітром трохи їх пошарпали. Літали тут, як драні відра, бо стебло в них всередині пористе, а підв'язати всіх не було змоги. Ну, трохи якісь зламалися, пішли на букет, а інші ось квітують. Це сіянці. Я їх виростила з насіння. В прошлому році вони вже цвіли. А в цьому році ось які гарнюні. О, треба таке, мабуть, десь набрати кілки та підв'язати. Вони тут самі собі понахрещувались, позапилювалися. Ну, в основному сині, голубі або фіолетові із різною серединкою. Там ще є такі, які не цвітуть. Може, десь ще галахард знайдеться, бо дуже хочеться вже рожевий. І білий теж.